Плоди оливи майже стиглі. Пеп Андреу розраховує на щедрий врожай. Чоловік сподівається, що рух за незалежність Каталонії теж нарешті дасть плоди. Урешті-решт, люди у Монблані давно за неї борються. Пеп Андреу впевнений, що Каталонія не повинна більше бути донором для економічно менш успішних регіонів Іспанії.
Pagando nosotros siempre, siempre pagando.
Платити завжди доводиться нам, так більше не може тривати.
Esto no puede ser, esto hay que repartirlo.
Фінансові потоки повинні розподілятись інакше.
Y si uno produce más, pues ha de ser beneficio para ellos.
Хто більше виробляє, повинен і більше отримувати.
В муніципалітеті Монблан більшість жителів за незалежність Каталонії, а от Педро Наварро інакше оцінює прагнення до незалежності. Він переймається через свій бізнес. Педро продає машинобудівельне обладнання і запчастини у всій Іспанії. Чоловік навіть уявити боїться, що Каталонія може опинитись в ізоляції.
Claro que me preocupa.
А вже ж, я хвилююсь через те, що ми можемо стати незалежними і вийти з Іспанії.
Me preocupa independiente y me preocupa salir la incertidumbre.
Мене непокоїть, що я не розумію, в який бік ми рухаємося, що з нами буде, але я знаю, хто я і де я живу – в Каталонії.
Incertidumbre de no saber dónde vamos ni lo que vamos a hacer. ¿Será positivo o no? No lo sé. Yo solo sé que soy de donde vivo, y vivo en Cataluña.
Питання про незалежність Каталонії розкололо суспільство. Одні хочуть відокремитися від Іспанії, інші бояться, що економіка зазнає збитків і хочуть залишити все як є. Деякі великі компанії вже оголосили про плани перенести штаб-квартири з Каталонії в інші регіони Іспанії. Це змушує сумніватися навіть переконаних прихильників незалежності.
El daño que se hace al pueblo catalán y está partido, eso lo hacen un poco los líderes del pueblo, eso es culpa de los políticos,
Шкода, заподіяна каталонському народу, розкол – все це на сумлінні політиків. Це вони підбурювали людей.
un poco de las instrucciones, por decirlo así, que dan a la gente.
У Монблані політики теж закликали людей до відокремлення від Іспанії. На місцевій ратуші давно вже немає іспанського прапора. Мер – непохитний борець за незалежність Каталонії.
Nosotros tenemos desde la revolución industrial un carácter emprendedor y que nos dejen solos, ya verá como en 2 o 3 años situaremos la economía catalana como una de las principales economías de Europa.
З часів промислової революції нас відрізняє особливий дух підприємництва. Дайте нам самостійно розвиватися і побачимо, як через 2-3 роки ми станемо одним із найважливіших економічних регіонів Європи.
De todos los lados.
Підприємець Педро Наварро в це не вірить.
Pero me duele porque, claro, hace 50 años mi padre vino a trabajar aquí y, bueno, es lo que soy es gracias a ellos, a los andaluces que emigraron a Cataluña para levantar un poco, pues, lo que se está levantando.
Мені боляче це бачити, адже мої батьки приїхали сюди 50 років тому, щоб тут працювати. І я всім зобов'язаний їм, їм іншим андалузцям, які працювали на благо Каталонії.
Але для фермера Пепа Андреу такі люди, як Педро, які переїхали з інших регіонів Іспанії, не є справжніми каталонцями, щонайменше доти, поки не виступають за незалежність. Власник оливкової плантації хоче, щоб Каталонія скористалася хвилею виступів за незалежність. Інакше це може затягтися ще на 300 років.